А ви що, вместе пошли?
А велосипед де ми оставив?
Коло магазина.
Угу.
Там є відеокамера.
І що?
Не вкрадуть.
О, мама держала.
Що це, Дім, таке?
Разговариваю.
Ні, як оце називається?
Що?
Як оце називається?
Називається не знаю.
Фонтан.
Фонтан?
Угу.
А ти хочеш покупатися?
Ні, тут не купаються, тут тільки любуються.
От би покупались.
Холодно на дворі.
Ма, жарко на дворі. Мама, кіно сьогодні є?
Нема.
А чого нема?
Бо нема.
А чого нема?
Бо нема.
Пішли на другу площадку.
Я так понял, ото побито теж осколки.
Да. Та все рядом тут.